Вітаю вас! На попередньому уроці ми з вами знайомилися із програмою Microsoft Access для роботи з базами даних, створення таблиць, створення ключових полів і створення зв'язків. У вас була навіть практична робота з цього приводу. Тобто на попередньому уроці ми вже вводили дані в створену таблицю. Сьогодні ми поговоримо ще про введення даних, пошук і редагування даних в таблиці. Оскільки вводити дані в таблицю можна безпосередньо в саму таблицю, яку ми створюємо за допомогою конструктора, а можна для цього використовувати форми. Про форми ми поговоримо наступного уроку, а сьогодні працюємо далі з таблицями. Нагадаємо, що для того, щоб почати вводити дані в таблиці, цю таблицю необхідно створити. Для коректного введення даних ми повинні зазначити типи даних і назви полів. Все це виконується у режимі конструктора. Якщо пригадати нашу таблицю, яка називається «Магазин», ми вводили три записи. Записи впорядковані за значенням ключового поля. Зазначимо, що в процесі введення даних автоматично перевіряються такі типи даних, як числові, грошові, дата і час та інші. Також на вкладці «Основні» або «Головна» в групі форматування тексту розташовані елементи, за допомогою яких можна змінити розмір шрифту тексту і інші його параметри. Тобто текст у таблиці ми можемо форматувати. Отже, ми відкриваємо нашу таблицю в базі даних «Магазин». Для зміни формату тексту нам необхідно виділити будь-яку клітинку в цій таблиці і застосувати елементи форматування. Наприклад, змінити колір або змінити розмір шрифта. Єдине, що ці зміни будуть застосовуватись до всієї таблиці, до всіх записів. Інколи після форматування символів деякі записи стають частково невидимими. В цьому випадку ми можемо розширити ширину стовпця. Якщо записів в таблиці багато, з'явиться смуга прокручування. Якщо нам необхідно збільшити ширину рядка, ми можемо це виконати, розтягуючи по вертикалі висоту рядка. Після внесення змін ми закриваємо таблицю і ці зміни зберігаємо. Якщо є необхідність додати записи в створену таблицю, ми її відкриваємо, і один з елементів, які ми можемо створювати в нові записи, це просто внизу доповнити таблицю певними даними.
Вулиця, прізвище і так далі. Всього кількість записів, скільки є в таблиці, ми зараз бачимо, їх є 4, але якщо їх є більше, ми можемо орієнтуватися за допомогою кнопок навігації, де видно, який зараз запис виділений в даний момент. Я перейду на перший, тобто виділений перший, всього їх є 4. І якщо ми хочемо перейти до якогось наступного запису, ми можемо користуватися кнопками в цьому лічильнику або переходити у самій таблиці. Крім того, ми можемо, уявімо, що таблиця велика, знаходитись на початку таблиці, кнопочкою до кінця перейти на останній запис. І біля цієї кнопки є кнопка, яка створює новий запис. Поки ми запис не заповнимо хоча б якоюсь інформацією, у нас створити новий запис можливості не буде. Опрацьовуючи дані таблиці, інколи є потреба у пошуку певних даних. І отже, якщо необхідно знайти певний запис в таблиці, для цього в відкритій таблиці в режимі таблиці, наприклад, таблиця кадри, слід встановити курсор на поле, за значенням якого необхідно шукати запис, наприклад, на поле прізвище, і натиснути кнопку «Знайти» в розділі «Пошук». Отже, таблиця кадри, нас цікавить прізвище. На вкладці «Головна» шукаємо значок «Пошук». У нас відкривається вікно діалогове «Пошук і заміна». І нам необхідно ввести зразок, за яким ми будемо шукати. Наприклад, Сокіл ТЛ. Натискаємо «Знайти». Фрагмент, який буде відповідати зразку пошука, у таблиці буде виділятися. Крім пошуку за зразком, який ми вводимо безпосередньо, такий самий зразок ми шукаємо в таблиці, ми можемо використовувати метасимволи. Наприклад, зірочка замінює будь-які символи. Тобто в такому випадку ми не визначаємо і не шукаємо щось конкретне. Але якщо ми в цьому випадку будемо шукати, наприклад, прізвища, які починаються на R, ми можемо поставити букву R, знайти, і в таблиці будуть виділятися записи, лише які будуть містити початок такий. Крім того, в цьому діалоговому вікні ми можемо подивитися можливість співпадання. Наприклад, є варіант поля повністю, тобто те, що ми ввели в зразок, так воно має відображатись в таблиці. А може бути будь-яка частина поля або на початку поля. Наприклад, давайте оберемо з будь-якою частиною поля і будемо шукати прізвища, які містять букву О, наприклад.
Так, ви бачите тепер, як це працює. Крім позначки у вигляді зірочки, яка може заміняти будь-яку кількість символів, використовують ще знак питання. Кожний знак питання заміняє один символ. Також у вікні пошуку є прапорець, можливість встановити цей прапорець з врахуванням регістра, тобто чи прописаний зразок буде в нас з великої букви чи з маленької, а також з врахуванням формату. Наприклад, якщо я знаю, що в мене є прізвище на букву С, Сокіл, але я напишу Сокіл ось таким чином, то система не знайде відповідний запис, бо він не відповідає зразку. Також хочу звернути вашу увагу, що у вікні пошуку можна здійснювати пошук у поточному полі, наприклад, якщо ми працюємо з полем прізвище, або по всьому документу. Наприклад, по всьому документу знайдемо, я хочу знайти оклад 4000. Ось знаходиться інформація. Документом вважається відкрита таблиця, з якою ми зараз працюємо. Так, якщо я перейду в поле прізвище і буду шукати 4000 в поточному полі, результата не буде. Тобто під час пошуку ви також маєте враховувати ці нюанси. Також для швидкого пошуку по всьому документу і першому входженню зразка в таблиці ми можемо використати рядок пошуку, наприклад, 4000, і перший елемент, який ми знайшли, він буде тут виділений в таблиці. До іншого елемента для пошуку це вікно пошуку непридатне. Записи з таблиці можна вирізати і копіювати до буферу обміну, а потім за допомогою кнопки «Вставити» вставляти ці дані в іншу таблицю або в інші документи. Під час копіювання є невеличка особливість. Якщо ми виділяємо певний фрагмент, копіюємо і переходимо в текстовий документ, вставляємо, так, у нас з'являється ось такий результат. Якщо ми виділяємо повністю весь запис і копіюємо його, переходимо в текстовий документ, наприклад, і вставляємо, то у нас відбувається вставка фрагмента з таблицею. Записи з таблиці можна також видаляти. Для цього ми виділяємо запис. На панелі інструментів ми можемо знайти кнопку «Видалити» і видалити запис. Після цього з'являється діалогове вікно із підтвердженням нашої дії.
Якщо ми видаляємо цей запис, то в пов'язаних таблицях, в яких є цілісність даних, видаляється запис назавжди. І, як ви бачите, стрілочки «Повернути дію назад» немає. Вся база даних зберігається автоматично із змінами. Опрацьовуючи великі таблиці, інколи нам необхідні тільки вибіркові дані з всієї таблиці. Наприклад, нас цікавить прізвище і номер магазину. Якщо особливо ці поля знаходяться в різних кінцях нашої таблиці, такі дані читати незручно. Для цього вибирають можливість приховати певні поля. Отже, для того, щоб приховати поля, обирають ті поля, які необхідно нам приховати. Якщо необхідно декілька полів приховати, виділяють в таблиці декілька полів і виконують команду «Приховати поля». Отже, ми бачимо тепер працівників і в яких магазинах вони працюють. Щоб вернути приховані поля назад, ми повертаємося до цієї самої команди і обираємо «Відобразити поля». Які саме відобразити, ми можемо поставити всі галочки, а можемо далі таким самим чином приховувати деякі з них. Повернемось всі поля назад. Отже, сьогодні на уроці ми з вами попрацювали над способами введення, пошуку, редагування даних у таблиці бази даних. Параграф 2.3. Прошу опрацювати вдома параграф і знайти в ньому відповідь на запитання, за значенням якого поля впорядковуються записи за замовчуванням.